Ми живемо у Києві, найбільшому місті України. За добу в Києві з'їдається така кількість яєць, що якби з них вилупились курчатка і стали на спинки одне одному, то саме верхнє 3 доби падало б на землю. Щоранку кожен киянин снідає. Можна приготувати сніданок так. Ви висмикуєте усі несмачні рослини з вазонів, але не викидаєте їх. У вазони саджаєте картоплю для гарніру, помідори для салату, пшеницю для хлібу, березу для соку і гриби для тещі. В антресолях починаєте розводити курей. Кроликів, враховуючи їх темперамент і схильності, поселяєте одразу в спальню, а свиню у ванній. Щоб свиня росла швидше, її потрібно годувати. Тут вам і стануть в пригоді саме ті несмачні рослини із вазонів. Залишається лише чекати, доки все це виросте. Але паралельно потрібно сапати, поливати, мити, годувати, підглядати. Щоправда, доки овочі виростуть, а свиня відгодується, ви відкинете копита. Але ж ви кияни, розумні люди, і тому так не робите. Ви просто йдете до найближчого продуктового магазину. Там ви купуєте овочі, фрукти, хліб, м'ясо і молоко. Приходите додому і швидко готуєте сніданок. Ситі і щасливі, ви готові подякувати керівнику магазину за те, що він попіклувався про вас, за те, що він подумав, що потрібно саме вам, в кого закупити і як привезти. І ви навіть не замислюєтесь про усі ці його проблеми, а просто насолоджуєтесь життям. Чи готові ви подякувати керівнику Києва за те, що ви не відчуваєте столичних проблем, за те, що він створює для вас комфорт і якісно виконує свої обов'язки, а ви просто насолоджуєтесь життям? Не готові? Тоді досить годувати свиней і вирощувати овочі. Підіть і оберіть справжнього керівника столиці. Мер повинен бути мирний.